Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні зроблю десерт з яблук. Яблука це наші з огорода, горіхи теж наші. Ну, я думаю, більшість людей теж цукор, цукор не наш, ні.
Цукор не наший.
Коротше, це так, вступлення. Яблука, горіхи, дві дольки лимона у мене заморожені, кориця, вершкове масло, цукор ванільний і цукор, ну, бажано такий жовтий цукор, це цукор тростинний. Значить, зараз ми, я почистю яблуко і потім буду, і треба пожарити горіх. Сахар насипаю на сковорідку і жду, поки почнеться він плавитися, щоб була як карамелька. Починає плавитися, поки прогріється сковорідка, а тут обжарюю горішки. Вони підсушаться і тоді чуть-чуть треба їх пожарити, щоб зняти оцю зверху корочку. Вона як піджариться, вона хорошо сходить. О, почав цукор уже плавитися. Значить, сюди я кидаю масло вершкове і викидаю яблуко. Отак обжарюється яблучко, ці карамельки. І треба їх обжарити до тих пір, поки вони не стануть м'якими. Поки вони жаряться, я зараз поріжу міленько дві дольки лимону. Додаю сюди ванільний цукор. Таку, зараз покажу, буквально отаку солі. Це присилювач смаку, але багато не треба, тому що щоб не відчувалася сіль. Але трошки треба. <laughs> Багато не треба, але трошки треба. Тепер кориці і відправляємо сюди лимон. Тепер це все перемішую. І чекаю, поки яблучка не будуть м'якенькими. Аромат стоїть просто божественний. Кориця, лимон, ваніль, яблука. Це не передать словами. Це такий, знаєте, аромат домашній, такої якоїсь уюта, тепла, такого чогось доброго-доброго. Дуже мені подобається цей аромат. Я спробувала на кінчику ложки оцей юшечку цю. Це неймовірно смачно. Ну, от зараз я вже дивлюся. Боже, як воно пахне це взагалі.
Це блюдо супер. Ой, горіхи. Заговорилася, бачите. Ну нічого, я не, це, не спалила їх. Розказувала за то, за аромати. Надо. Так, пробуємо ножиком. Ну, вони вже майже, майже. Треба, щоб були м'ягенькі. Я виключаю сковорідку. Вони постоять на гарячій сковорідці і будуть саме то. Горіхи я посушила і обібрала, що обібралася. Ну, таку поможу трошки блендеру. Його трошки поламаю горішки. Сухенькі вони, чувствується, що сухенькі, і дуже добре піджарилися. Я чересчур добре забула. Мішаю це яблука. Дивлюсь, горіхи вже почали. Ну ні, ну вони не згоріли, диви, білий.
Та не згоріли вони.
А пахне же ж так вообще. Так, все, значить, я їх подробила. Тепер сюди викидаю яблучко з цим всім. І все це збиваю блендером, але сюди ще треба додати отаку ложечку вершкового масла. І починаємо збивати. Ну, така маса виходить, вона дуже-дуже смачна. Ну, можете уявити собі горіхи, яблучка, цукор, тут вони солоденькі, і трохи лимончика, і кориця. Ну, коротше, все тут так скомпоновано, що дуже-дуже смачно. Це у нас жаряться тости до такої намазочки, всі вони такі рум'яненькі, хрустящі. І це іменно для такого блюда, це то, що треба. Ну, ми вже повечеряли, це у нас виходить десерт. Ось такі грі... тости пожарили і намастимо це яблуко цим десертом, який ми зробили. Це все тебе, а це мені. Воно дуже смачно. Зараз пару секунд гріночка розтане, розкисне і буде м'ягеньке і смачне. А це я хочу вам розказати, що ну, у мене на каналі є, може хто за, не, перший раз зайшов до нас у гості, то це заморожений імбір, лимон, тут апельсин і дуже-дуже хороший чай, дуже зручно. От зараз він зараз в чашці, ось я розколотюю чай з імбирем. Зараз в цей час пори Зимою це дуже-дуже корисний чай. Ну і, звичайно ж, калина, куди без калини. Калина теж перетерта з сахаром і дуже-дуже корисна. Я, до речі, не кидала ні тобі, ні собі. Калини, по ложечки калини. І такий десерт корисний, без всякої хімії, тут все натуральне. От, можна готувати. Ну, а це я вам рекомендую приготувати. Дуже смачно. Во-первых, то, що це корисно, а то, що ще смачно. Можна сказати, корисні такі е, смаколики. Тут горіхи, ну, ви бачили, як я робила. Нічого такого запрещеного тут нема. Так що так,
Хлібчик піджарив, з чаєм попив, та й на цей намазочка, та й наївся.
ну, дес-, десерт, я думаю, достойний. Іменно ввечері тако поїсти, закусити вечерю, ту, що ми наїли, то це дуже смачно. Ну, от так от, з своїх яблук, своїх горіхів можна зробити такий, ну, за копійки десерт. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дуже дякую вам за коментарі, що мені дуже цікаво, кожен, кожен раз заходжу і дивлюся, хто що написав. Є, звісно, там пишуть такі не дуже хороші коментарі, ну, що це таке діло. Комусь подобається, комусь не подобається. Підписуйтеся. Ще раз до побачення, до нових зустрічей. Я їм цей бутербродик. Це дуже смачно. Дуже смачно. Зробіть обов'язково. Горіхи, лимон. Дуже смачно. Рекомендую.